Ух, головнокомандуючий армії Р Ф почав раптово передавати партіями в полон З С У солдатів. Сам всіх переконав і зробив все добровільно. Він розказав солдатам, як і навіщо краще оперативно стрибнути в полон Збройних сил України. Особисто він командував рашистами на Херсонщині. Свої дії він пояснив тим, що С В О – це погано, президент Р Ф не підходить їм як головнокомандуючий і час все змінювати, бо невідомо, що буде далі з країною. Він передавав рашистів декількома партіями, та сталося немислиме. Саме коли він все завершував, то ледь не спалився. Його колеги по рашистському цеху щось запідозрили. Це був критичний момент. Командир Р Ф, який працював на З С У, міг бути вже заарештований рашистами. Та тут все тільки почалося. Отримавши цю інформацію, українська розвідка почала спецоперацію з порятунку самого командира. Що буде далі і чим це все закінчиться, дивіться далі в цьому випуску. Мені, чесно кажучи, ця історія дуже сподобалась. Всім привіт, з вами P T V крапка U A. Підписуйтесь та тикайте вподобайки, пишіть свої коментарі. Ну, а ми починаємо. ГУР провела спецоперацію «Бариня» та завербувала армію Р Ф. Співробітники Головного управління розвідки Міністерства оборони України за підтримки Сил спеціальних операцій Збройних сил України успішно виконали місію під секретною назвою «Бариня». Завдяки цій спецоперації на бік України перейшов офіцер армії Р Ф лейтенант Данило Альфьоров і активно залучив до переходу і інших рашистських військових. З червня дві тисячі двадцять третього року він активно співпрацював із С Б У та ГУР України. Алфьоров переконав аж одинадцять військових і добровільно перевів у полон декількома партіями. Про це повідомив представник ГУР Андрій Юсов під час прес-конференції. Юсов додав, цитую більш детальніше, що Україна здійснила спецоперацію з його контрольованого виводу на українську територію. Що відомо, що лейтенант Альфьоров – випускник Московського вищого загальновійськового командного училища. І саме він зміг переконати одинадцять військовослужбовців Р Ф здатися у полон. Транспортуванням Альфьорова на підконтрольну Україні територію займалися Збройні сили України. А вийшла ця спецоперація завдяки українському проекту. Військовий Р Ф зв'язався з українською стороною завдяки проекту «Хочу жити».
Доброго дня, шановні друзі, колеги. Маємо честь і приємність повідомити про успішну реалізацію спецоперації «Бариня».
Меня зовут Алферов Даниил, я выпускник Московского высшего общевойскового командного училища. Закончил училище в зимой восемнадцатого года, ранний выпуск. Я не хотел ни воевать, ни убивать. Я был против войны изначально, потому что развязанная Путиным война несправедливая ни в каком русле. Я считаю Путина Изначально мы выдвигались на острова на лодках, но все лодки были уничтожены, и после чего мы передвигались уже непосредственно вброд, через болото и так далее, что не свойственно для выполнения боевых задач в той местности. Наше подразделение управлялось по принципу штурмовых отрядов, которые составлялись из зэков. Я как офицер на позициях ощущал себя сержантом. Чем больше появлялось трехсотых, тем морально-психологическое состояние бойцов российской армии ухудшалось. Были отказники, так называемые пятисотые, и были те, кто собирались дезертировать. И для того, чтобы наводить порядок, командир батальона создал так называемый отряд. Я единственный был кадровый офицер, который понимал хоть что-то в тактике, наверное, или еще что-то. Мне удалось вывести три группы в общей сложности одиннадцать человек.
Украина – это цивилизованное государство, которое придерживается Женевских конвенций, государство демократическое, европейское. Все взятые на себя обязательства Украина исполняет.
Все военнослужащие Российской Федерации, которые не желают воевать против Украины и не желают э, исполнять преступные приказы путинского режима, могут сохранить себе жизнь. По сути, это э, один из немногих способов э, сохранить себе жизнь и потом э, идти по обмену, вернуться в свою родную страну. Проект работает, и работаем дальше.
Експерт військово-політичний огляд групи «Інформаційний спротив» Олександр Коваленко в ефірі «Експресо» заявив, що ГУР та Ес Бе У постійно проводять схожі спецоперації. Це залежить від кожного рашиста індивідуально, оскільки деякі часто вагаються у своєму виборі.
Десь воно там не, не, не дозріло, да? Там десь людина ще коливається, він ще не вирішив, готовий, не готовий. Він наче, знаєте, вийшов на зв'язок, дізнався умови, потім зник, да? Потім знову виходить. Так що там, все в силі, точно все нормально, точно я там не буду покалічений, мене там не стратять одразу, ваші бандерівці, як тут розказують. Тобто потім знову зникає. Такі речі можуть тривати, ну, місяцями.
Цитую більш детально слова Коваленка. Десь не дозріли, десь людина коливається. Він ще не вирішив, готовий чи не готовий. Він вийшов на зв'язок, дізнався умови, а потім зник. Такі речі можуть тривати місяцями. За думкою експерта, це медійно важливо, як приклад для суспільства Ер Еф. В них є можливість залишитися в Україні або приєднатися до Радика і Легіон Свобода Росії. Загалом проект «Хочу жити» або «Хочу жити» – це український відомий проект, завдяки якому окупанти мають шанс здатися в полон та вижити. Найцікавіше, що це вже не перша операція. У серпні відбулася спецоперація під назвою «Синиця». Спецоперацію «Синиця» планували майже півроку. двадцять третього серпня рашистський пілот, який летів на гелікоптері Мі вісім в Україну, повідомив, що зв'язався з українськими спецслужбами через телеграм-канал наприкінці дві тисячі двадцять другого року.
Пілот захопленого гелікоптера брав участь у бойових діях з самого початку повномасштабного вторгнення і навіть отримував нагороду за відвагу. За словами пілота, він не просто викрав гелікоптер, а офіційно перегнав його із точки А в точку Б, бо заздалегідь були обговорені маршрут і місце посадки. Наразі пілот розглядає можливість вступити до лав В П С України. За його словами, обіцяне зроблять. А це виплата за спеціальним законодавством, нові документи та гарантії безпеки для нього та його близьких. І тепер гелікоптер служить в авіаційному підрозділі України і є його частиною. ГУР активно намагається повернути українських військовослужбовців. Військово-морські сили Збройних сил України разом з Головним управлінням розвідки успішно провели спецоперацію та евакуювали двох десантників з тимчасово окупованої території однієї з областей України. Про це повідомила прес-служба Ем Ве Ес Зе Се У. Було ухвалене рішення провести спеціальну операцію з порятунку та евакуації військовослужбовців, підготовку та проведення якої доручили спецрозділу Ем Ве Ес «Ангели». У стислі терміни був підготовлений план евакуації, до реалізації якого також залучили командування десантно-штурмових військ Зе Се У, підрозділи якого забезпечували вогневе прикриття під час виходу групи. Завдяки спільним зусиллям днями двох військовослужбовців, які понад півтора року перебували на окупованих територіях, вдалося вивести на підконтрольну Україні територію. Йдеться у повідомленні. А на сьогодні все. Дякую за перегляд.